Не стільки лякають обстріли, скільки е, непередбачуваність.
Страшно, коли тихо. Не знаєш, чого очікувати.
Хочеться, щоб місто квітнуло, щоб замість розвалених будівель було те, що було до цього.
То це дім, тут мама, батько, тут родичі, друзі.
Зараз багато жителів Херсону, і я в тому числі, е, е, саме головне, про що ми думаємо, це що буде далі. Е, ясна річ, що можливі і оптимістичні сценарії, і песимістичні. Ну, я вважаю, що якщо людині, ну, занадто тяжко всередині, бо вона не певна, то, звісно, вона виїде. Тому що в неї, ну, нервова система просто не витримає постійного перебування. Зараз треба не просто сидіти і дивитися новини, а докладатися, щось робити для власної армії, для власного там народу, що в наших силах, звісно.
Я в окупації прожила два місяці, потім виїхала і повернулася. Проїздила пів Європи і повернулася додому. То це дім, тут мама, батько, тут родичі, друзі. Ну, Україна – це домівка. Тому і додому, і так хотілося в Херсон, в наше місто. Спускаємося в укриття, на роботі ми йдемо в підвал, в, в укриття. Дома також спускаємося, дай Боже, вже зробили укриття в багатоповерхівці, спускаємося з сусідами, проводимо вечора або дні, по-різному буває. Ні, ну коли ти вже йдеш, тобі треба пройти там два-три квартали, і вона починає завивати, і в тебе ще є хвилини добігти, то в дорозі біжиш.
Страшно, знаєте, зараз от привик до того, що страшно, коли тихо. Не знаєш, чого очікувати. От коли, коли лупашить, то вже знаєш, откуда летить, що летить, бігти за хату ховатись, чи, чи в підвал лізти. Ну, все буде Україна, все буде все.
Я народилася в місті Миколаєві, проте проживаю з періоду навчання у Херсоні. І застала і окупацію, і звільнення Херсонщини, і проживаю тут вже доволі таки давно. Працюю. І, в принципі, працювала. Було, були часи, коли під час окупації вдавалося все ж таки працювати дистанційно, і наразі продовжую. В принципі, живеться <laughs> прекрасно, якби на обстріли. Звичайно, хочеться, щоб місто квітнуло, щоб замість розвалених будівель було те, що було до цього, квітуче місто, і, в принципі, не хочеться вже не чути, ні бачити обстрілів, не прокидатися від них тим паче. А взагалі наразі трошки місто ожило, Мені здається, що більше людей з'явилися або через те, що загалом якось більш розквітло місто, або через те, що люди все одно хочуть повертатися, де б вони не знаходилися, то все одно тягне до рідних стін. Чи боюся? Ну, спочатку лягали спати в одежі, спочатку боялися, зараз якось вже звикли, не звикли, проте змінилося ставлення. Ти розумієш, що не лише твоє місто обстрілюється, і, звісно, хочеться, щоб скоріше все це закінчилося. Тобто страху стало менше, проте ти вже боїшся просто, що це триватиме ще довгий час в Україні. Тому так. Ой, хочеться на море взагалі. Ось щойно тепліше в Україні загалом, хочеться вже до Одеси, хочеться вже десь відпочивати, заграти і не чути ні новин поганих, ні тим паче обстрілів.